Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про два-три дерева. Розберемося, що це за дерева та як вони влаштовані, пройдемося по основним операціям над цими деревами та побачимо на прикладах, як їх можна реалізувати різними мовами програмування. два-три дерева – це самобалансоване пошукове дерево, в якому кожен вузол має або дві дитини та один ключ, що називаємо двійковим вузлом, далі буду використовувати термін два нода для легкості, або три дитини та два ключі, що називаємо трійковим вузлом або тринодою. На зображенні праворуч маємо приклад два-три дерева з два нодами п'ятдесят один та сімдесят три та три нодою тридцять два, сорок п'ять. Також ці ноди ми можемо вважати три нодою, три нодою, два нодою, два нодою, три нодою, але через те, що вони не мають дітей, ми просто будемо називати їх листковими. Ви також могли помітити, що на зображенні вузли ліворуч від два ноди п'ятдесят один мають значення менше за п'ятдесят один, а праворуч більше. Це один з важливих елементів побудови два-три дерев. Значення менші за значення у два ноди мають йти в її ліве піддерево, більші у праве. Для три нод в ліве піддерево відправляємо значення менше за менший ключ ноди, вправе більше за більший ключ ноди, а в середнє значення, які знаходяться між меншим і більшим ключем. Однакові значення два-три дерева не дозволяють. Чим особливі два-три дерева і навіщо вони нам потрібні? Тим, що вони мають гарантовану збалансованість. У них всі листові вузли знаходяться на однаковій глибині, що робить висоту дерева логарифмічною відносно кількості елементів. У них присутні механізми автобалансування, тобто при додаванні чи видаленні елементів дерево самостійно підтримує баланс, розбиваючи чи об'єднуючи вузли. Також в них висока ефективність пошуку, вставки та видалення. Ці операції виконуються за логарифмічний час, що краще, ніж у незбалансованих дерев. І також ці дерева є базою для бідерев, які широко використовуються в базах даних та файлових системах. Давайте перейдемо до розгляду основних операцій з два-три деревами, а саме розглянемо, як виконується обхід дерева, пошук елементів, вставка нових елементів та їх видалення. Також розглянемо реалізацію цих механізмів у двох фундаментально різних підходах до програмування – логічному на Prolog та більш імперативному на Python. Давайте розберемо, як буде відбуватися його обхід, а саме обхід по порядку або in-order traversal. Ліворуч ви можете бачити загальний принцип такого обходу. Цей принцип використовує рекурсивний підхід, де за базовий випадок ми беремо пусту ноду, з якої ми повертаємося. Далі вже йде сам обхід. Якщо наша нода leaf або ж листкова, то відвідуємо поточний ключ або ключі. Якщо наша нода це два нода, то рекурсивно викликаємо обхід на її ліву гілку, потім відвідуємо поточну ноду і рекурсивно обходимо її праву гілку. Якщо ж маємо три ноду, спочатку йдемо по лівій гілці, відвідуємо менший ключ поточної ноди, відвідуємо середню гілку, відвідуємо більший ключ і йдемо по правій гілці. На прикладі вже знайомого нам дерева це б виглядало так. Ми починаємо з п'ятдесят один, йдемо ліворуч, йдемо знову ліворуч, дійшли до листкової ноди, беремо два, беремо одинадцять, тут просто на зображенні неправильно відсортовано. Повертаємося назад, беремо Менший ключ, йдемо по середній гілці, забираємо ці ключі, йдемо назад, беремо більший ключ, йдемо по правій гілці, забираємо значення, повертаємося до п'ятдесяти одного, забираємо значення, йдемо по правій гілці, тепер йдемо по лівій гілці, забираємо значення, повертаємося, забираємо значення, йдемо по правій гілці, забираємо значення і повертаємося назад. Таким чином ми здійснили in-order traversal або обхід по порядку. Розглянемо приклад у Prolog. Предикат повертає список ключів у відсортованому порядку. Якщо дерево порожнє, empty, повертаємо порожній список. Якщо ми маємо два ноду з ключем key і двома гілками left та right, ми рекурсивно обходимо ліве і праве піддерево і потім об'єднуємо результати. Спочатку ліве піддерево, потім ключ, потім праве піддерево. Якщо для, в нас є три ноди з двома ключами key один, key два і трьома гілками left, middle, right, то спочатку ми обходимо ліве піддерево, отримуємо лівий список, середнє, середній список, праве, правий список, і потім спочатку об'єднуємо left list з першим ключем та середнім лістом у тимчасовий список, і потім цей тимчасовий список ми додаємо в нього другий ключ та правий список. Реалізація in-order traversal у Python може бути дещо довшою. Нам треба визначити клас node, який містить список ключів і дітей. Далі ми визначаємо клас дерева, в якого буде root, і в методі inOrderTraversal буде викликатися допоміжний метод underscore inorder, який працює рекурсивно, перевіряючи, якщо вузол листовий, додаємо ключі до результату, якщо вузол два нода або три нода, рекурсивно обходимо відповідні піддерева та додаємо ключі у відповідному порядку. І поки реалізація у Prolog виглядає найбільш лаконічно та легко для розуміння. Розглянемо пошук. Псевдокод трохи більший за минулий, але теж не складний. Давайте ж його розглянемо. На вході у функцію ми матимемо кореневу ноду і далі перевіряємо. Якщо вхідна нода в нас листок, то тоді повертаємо true лише в випадку, якщо в ключах ноди є шуканий ключ, false, якщо немає. Якщо нода це два нода, порівнюємо шуканий ключ з значенням в ноді. Якщо ж він менший за значення ноди, рекурсивно будемо йти по лівій гілці, якщо більший, рекурсивно по правій. Якщо однакові, то відповідно ми знайшли наш ключ. Якщо маємо три ноду, знову порівнюємо шуканий ключ зі значеннями в три ноді. Якщо ключ менший за менше значення, йдемо рекурсивно по лівій гілці. Якщо він більший за більше значення, рекурсивно по правій. Якщо він знаходиться між ними, йдемо посередині. Та якщо ключ дорівнює або першому, або другому значенню в триноді, то відповідно ми його знайшли.
Розглянемо пошук у два-три дереві в Prolog. Предикат search перевіряє, чи є ключ у дереві. Для два ноди, якщо шуканий ключ дорівнює ключу в ноді, тобто key дорівнює key, значить, що пошук успішний. Якщо ж ключ не дорівнює, то тоді порівнюємо. Якщо він менший за k, то ми йдемо по лівій гілці, якщо більше, йдемо по правій. Тепер для три нод, якщо в нас шуканий ключ дорівнює або першій, або другому значенню нашої ноди, ми просто повертаємось, повертаємо true. Якщо він не дорівнює ні key один, ні key два, то ми також, як і в описаному раніше механізмі, перевіряємо. Якщо він менше за менший ключ, йдемо по лівій гілці, якщо він менший за другий, по правій, ой, по середній, я вибачаюсь, і в інакшому випадку йдемо по правій гілці. У цьому коді Python метод search ініціює пошук, викликаючи рекурсивний метод underscore search. У методі underscore search реалізована логіка, дуже схожа на ту, що ми розглядали в псевдокоді та в Prolog. Ми просто перевіряємо, чи є поточна нода порожньою, чи містить вона шуканий ключ, і залежно від типу ноди, листок, два ноди або три ноди, та значення ключа, рекурсивно викликаємо пошук у відповідному піддереві. Перейдемо до операції вставки нового елемента в два-три дерева. Процес вставки починається з пошуку відповідної листової ноди, куди ми будемо вставляти новий елемент. Цей пошук відбувається так само, як і звичайна операція пошуку. Ми будемо спускатися по дереву, орієнтуючись на значення ключа, який ми хочемо вставити. Після того, як ми знайшли листову ноду, ми вставляємо в неї наше значення. Тут можливі два випадки. Якщо листкова нода була два нодою, тобто містила один ключ, то після вставки вона стає три нодою, тобто міститиме вже два ключі. Якщо ж ця нода була три нодою, містила два ключі, то після спроби вставки третього ключа вона розділяється на дві два ноди. Середній з трьох ключів при цьому виноситься вгору до батьківської ноди. Тепер розглянемо, як працює вставка в Prolog. Основний предикат insert input tree key output tree бере вхідне дерево, ключ для вставки та повертає нове дерево після вставки. Цей процес тут складається з двох етапів. Insert node рекурсивно вставляє ключ у дерево і повертає тимчасовий результат temp, який може включати спеціальну структуру promote, якщо потрібне розділення вузла. Finish insert перевіряє цей тимчасовий результат. Якщо ж в корені з'явилося promote, то тоді він завершує балансування, перетворюючи його на нову двоноду. Інакше повертає результат як є. Розглянемо базові випадки для листових вузлів. Якщо дерево в нас порожнє, то тоді ми просто створюємо нову два ноду з ключем і порожніми гілками. Якщо вставляємо ключ у два ноду з одним ключем K і без дочірніх вузлів, то тоді ми порівнюємо ключі. Якщо наш вставля... ключ, ключ, який ми вставляємо, менший за K, то тоді ми створюємо три ноду з ключами K і K, в інакшому ж випадку K і K, бо нам важливий порядок.
Якщо ми намагаємося вставити ключ у три ноду, яка вже містить два ключі K один та K два, така нода є повною, і її потрібно розділити. Ми сортуємо ці три ключі K один, K два та наш ключ, який ми вставляємо, у порядку зростання, отримуючи S один, S два та S три. Середній ключ S два ми піднімаємо вгору за допомогою структури Promote, а найменший ключ S один та найбільший ключ S три стають коренями двох нових два нод. Перейдімо до внутрішніх два нод. У цих випадках вставка відбувається рекурсивно в залежності від значення ключа. Якщо в нас ключ менше за значення ноди K, вставляємо ключ у ліве піддерево через insert node рекурсивно. Якщо він більший за K, то тоді вставляємо рекурсивно в праве піддерево. Якщо ж вони дорівнюють, то повертаємо вузол без змін, оскільки два-три дерева не дозволяють дублікати. Так, також після рекурсивної вставки результат обробляється предикатом combine two node. Якщо після вставки в ліве піддерево new left повертає структуру promote, це означає, що ліве піддерево було розділено. У цьому випадку середній ключ M піднімається. Поточна два нода перетворюється на три ноду з ключами M та K, де L та L один стають новими лівими піддеревами, а right залишається старим правим піддеревом. Аналогічно, якщо після вставки в праве піддерево new right повертає структуру promote, поточна два нода стає три нодою з ключами K та M, де left залишається старим лівим піддеревом, а R та R один стають новими правими піддеревами. Якщо жодне з піддерев не було розділено, тобто не було повернено promote, ми просто оновлюємо поточну два ноду, використовуючи нові ліве left та праве right піддерева, отримані в результаті рекурсивної вставки. Перейдемо до внутрішніх три нод. В них є два ключі K один і K два, і вставка залежить від того, куди спрямовується ключ. Якщо він менший за K один, то тоді ми вставляємо в ліве піддерево, якщо він знаходиться між K один і K два, вставляємо в середнє піддерево, і якщо він більше за K два, вставляємо в праве піддерево. Знову ж таки, якщо вони дорівнюють, то тоді ми не робимо нічого, оскільки о, не дозволяємо дублікати. Результат рекурсивної нашої вставки обробляє предикат combine three node, який також враховує, в яке саме піддерево відбувалася вставка: в ліве, вправе чи в середнє. Якщо після вставки в ліве піддерево newLeft повертає структуру promote, це означає, що ліве піддерево було розділено. У цьому випадку перший ключ поточної триноди K один піднімається вгору через promote, а дерево розділяється на дві два ноди. Якщо після вставки в середнє піддерево newMiddle повертає promote, то тоді середній ключ M піднімається, знову ж таки утворюючи дві нові два ноди. Якщо після вставки в праве піддерево newRight повертає promote, то тоді другий ключ поточної триноди K два піднімається, знову ж таки утворюючи дві нові два ноди.
Якщо жодне з піддерев не було розділено, тобто не було promote, ми просто повертаємо оновлену триноду з новими піддеревами. Тепер перейдемо до реалізації на Python. Метод insert self-key додає ключ до дерева і відповідає за його оновлення. Процес працює так. Якщо дерево порожнє, self-root is none, створюємо новий корінь, два ноду з одним ключем. Інакше викликаємо допоміжний метод underscore insert, який повертає оновлений вузол або кортеж для розділення. Якщо insert повертає кортеж, tuple, це означає, що корінь розділився. Тоді створюємо новий корінь <clears throat> із середнім ключем і двома дочірніми вузлами. Якщо ні, просто оновлюємо корінь. Тепер до базових випадків у underscore insert для листових вузлів. Якщо ми маємо листову два ноду, то просто додаємо новий ключ до списку keys, сортуємо його і повертаємо вузол. Якщо вузол уже має два ключі і є три нодою, додаємо третій, сортуємо всі три ключі, беремо середній mid для підняття, а з крайніх е, двох створюємо дві нові два ноди і повертаємо кортеж mid left right для подальшого балансування. Тепер розглянемо вставку у внутрішні вузли в методі insert. Логіка в нас залежить від типу вузла. Якщо вузол має один ключ, то це в нас два нода. Якщо ключ менше за значення ноди, вставляємо в ліве піддерево. Якщо ж в нас результат став кортежем, то тоді значить, що ліва гілка розділилася. Наша два нода стає три нодою, додаємо середній ключ із кортежу до keys і оновлюємо children. Інакше просто оновлюємо ліве піддерево. Якщо ключ більший, вставляємо в праве піддерево і далі механізм аналогічний до лівого. Розглянемо випадок з внутрішньою тринодою. Якщо ключ менший за перше значення в ноді, вставляємо в ліве піддерево. При розділенні повертаємо завжди кортеж. Середній ключ mid піднімається, а вузол розбивається на дві два ноди. Без розділення оновлюємо ліве піддерево. Якщо ключ більший за К один, менший за К два, вставляємо в середнє піддерево. При розділенні, знову ж таки, середній ключ піднімається, а вузол ділиться на дві два ноди. Інакше ми оновлюємо середнє піддерево. Якщо ключ менший за, Якщо ключ більший за більший ключ цієї ноди, то ми вставляємо в праве піддерево і також аналогічно. При розділенні повертаємо кортеж, інакше оновлюємо праве піддерево. Тепер перейдемо до видалення. Видалення з два-три дерев – це в нас набагато складніший процес, ніж вставка, оскільки дерево має залишатися збалансованим, тобто всі листові вузли повинні перебувати на однаковій глибині, а кожен вузол, крім кореня, мати щонайменше один ключ. Ось як це працює на високому рівні. Спочатку в нас відбувається пошук ключа. Ми знаходимо ключ, який потрібно видалити. Бо у два-три деревах видалення зазвичай виконується з листових вузлів. Якщо ключ знайдено у внутрішньому вузлі, його замінюють на наступний за порядком ключ, що називають in-order successor, із листового вузла, а потім видаляють цей наступний ключ.
Далі в нас відбувається можливе видалення з листового вузла. Якщо ключ знаходиться у два ноді, яка містить лише один ключ, то після видалення вузол стає порожнім, що порушує правила два-три дерева. У цьому випадку нам потрібно або позичити ключ у сусіднього вузла, або об'єднати цей порожній вузол із сусіднім. Якщо ключ знаходиться у три ноді, яка містить два ключі, ми просто видаляємо цей ключ, і нода стає два нодою, що є цілком допустимо. Далі в нас йде стадія балансування, яке в нас відбувається, в принципі, тут. В нас може бути варіант з позичанням, тобто якщо сусідній вузол має два ключі, тобто є три нодою, ми можемо перемістити один ключ з нього через батьківський вузол до нашого порожнього вузла. Або об'єднання. Якщо сусідні вузли також є два нодами, ми можемо об'єднати наш порожній вузол з одним із сусідів, використовуючи ключ з батьківського вузла. В результаті утворюється одна три нода, а кількість ключів у батьківському вузлі зменшується. Це може призвести до каскадного об'єднання вгору по дереву. Якщо ж у нас після об'єднання корінь дерева стає порожнім, тобто він не містить ключів, його замінюють на його єдиний дочірній вузол, що зменшує висоту дерева. Цей процес складніший за вставку через необхідність обробки також недостатньо заповнених вузлів, але він гарантує, що дерево залишається збалансованим і ефективним для пошуку і зберігатиме свій логарифмічний час. Тепер давайте розглянемо, як відбувається видалення елементів з два-три дерев на мові Prolog. Предикат delete відповідає за видалення заданого ключа key з вхідного дерева input tree та повернення результуючого дерева output tree. Процес видалення також складається з двох основних кроків. Delete node – цей предикат рекурсивно видаляє заданий ключ з дерева та повертає тимчасовий результат temp, та finish delete. Цей предикат завершує процес видалення. Якщо після рекурсивного видалення корінь дерева виявляється порожньою два нодою, тобто він не містить ключів, але має порожні дочірні елементи, finish delete замінює його на empty, фактично зменшуючи висоту дерева, якщо колишній корінь був єдиним вузлом. В іншому випадку він просто повертає отриманий тимчасовий результат як остаточне дерево. Тепер розглянемо випадки для листових вузлів. Якщо в нас листовий вузол це два нода, і він збігається з ключем, який потрібно видалити, то після видалення вузол стає порожнім, empty. Якщо ключі не збігаються, вузол залишається без змін. Для три нод, якщо ключ, який потрібно видалити, дорівнює першому ключу К один, то після видалення залишається два нода з другим ключем К два. Якщо ж він дорівнює К два і при цьому не дорівнює К один, то тоді залишається два нода з ключем К один. Якщо ключ, який потрібно видалити, не знайдено в триноді, вона залишається без змін. Тепер перейдемо до внутрішніх два нод. Якщо ключ, який ми видаляємо key, менше за ключ K поточної два ноди, ми рекурсивно викликаємо delete node для лівого піддерева. Ідентично, якщо він більший, то викликаємо для правого. І якщо Що він дорівнює ключу поточної два ноди, то нам потрібно спочатку знайти максимальний ключ max у лівому піддереві, потім ми замінюємо ключ K у поточній ноді на знайдений максимальний ключ та рекурсивно видаляємо його вже з лівого піддерева. Далі після рекурсивного видалення <clears throat> з два нод результат обробляється предикатом adjust to node, який відповідає за балансування дерев. Якщо ліва гілка після видалення стала порожньою, empty, то перевіряємо. Якщо права гілка є два нодою, ми перерозподіляємо ключі між батьківською та правою дочірньою нодами, створюючи нову два ноду. Якщо права гілка є три нодою, ми створюємо о, нову три ноду, об'єднуючи ключ з батьківської ноди K, перший ключ правої дочірньої ноди R K один, а другий ключ правої дочірньої ноди R K два залишається у новій два ноді разом з правими піддеревами. Якщо права гілка після видалення стала порожньою, то перевіряємо, якщо гілка є два ноди, нодою, ми знову ж таки перерозподіляємо ключі. Якщо ліва гілка є три нодою, ми оновлюємо поточну ноду до три ноди, переміщуючи ключ з батьківської ноди вниз, і залишок балансування в нас обробляє предикат finish delete. Якщо ж обидві гілки після видалення не є порожніми, ми просто оновлюємо поточну два ноду з новим лівим та правими піддеревами. Тепер розглянемо три ноду. Якщо ключ, який нам потрібно видалити, менше за перший ключ ноди, рекурсивно викликаємо delete node для лівого піддерева. Так само для середнього, так само для правого. Якщо ж ключ в нас дорівнює першому ключу, ми знаходимо максимальний ключ max у лівому піддереві, замінюємо K один на max та рекурсивно видаляємо max з лівого піддерева. Якщо ключ, який нам треба видалити, дорівнює K два, то ми знаходимо максимальний ключ у середньому піддереві, замінюємо K два на max та рекурсивно видаляємо цей max. Також для пошуку максимального ключа у нас використовується предикат max-key. Він досить простий. Для два ноди, якщо права гілка порожня, максимальним є ключ ноди, інакше рекурсивно шукаємо максимальний ключ у правій гілці. Для три ноди, якщо права гілка порожня, то тоді максимальним ключем є другий ключ, інакше шукаємо максимальний ключ знову ж таки у правій гілці. І балансування після видалення з трьох нод виконує предикат adjust three node. Якщо після видалення одна з гілок стала порожньою, empty, то ми дивимося, якщо сусідня гілка є два нодою, ми перерозподіляємо <clears throat> ключі між батьківською нодою та сусідньою дочірньою нодою, створюючи дві, два ноди. Якщо сусідня гілка є три нодою, ми позичаємо ключ у сусіда через батьківську ноду, оновлюємо структуру дерева та викликаємо finish delete для подальшої обробки. А якщо ж у нас всі три гілки після видалення не є порожніми, ми просто повертаємо оновлену три ноду. Ось по реалізації на Python. В нас є метод delete self-key, який викликає рекурсивний метод underscore delete для пошуку і видалення ключа. І якщо в нас в такому випадку корінь стає порожнім після видалення, то його єдиний дочірній елемент стає новим коренем. У самому underscore delete в нас є випадок для листового вузла, коли ключ просто видаляється, якщо він присутній. Для два нод, якщо ключ менше, викликається delete для лівого піддерева, і далі fix to node балансує дерево, якщо потрібно, і аналогічно для ключа більшого за поточний. Якщо ж ключ знайдено, він замінюється найбільшим ключем з лівого піддерева, знайденим за допомогою max-key, який потім видаляється. І знову ж таки викликається fix to node для балансування. Далі max-key в нас просто знаходить найбільший ключ у піддереві, спускаючись до крайнього правого листка, а fix to node відновлює властивості дерева після видалення з два ноди. Він намагається позичити ключ у сусіднього вузла, якщо він три нода, або намагається об'єднати вузли, якщо сусідній вузол це два нода. Так, тепер для три ноди, для вузла з ключами K один і K два, якщо в нас ключ менше за K один, видалення відбувається в лівому піддереві з подальшою можливістю балансування через fix three node. Якщо ключ між K один і K два, то тоді видалення відбувається в середньому піддереві, теж з можливістю балансування. Якщо ключ дорівнює K один, то тоді він замінюється найбільшим з лівого піддерева, який потім видаляється. І знову у нас дерево балансується, якщо йому потрібно. І аналогічно для ключа, що дорівнює K два, заміна найбільшим з середнього піддерева. Якщо ж ключ більше за K два, то тоді видалення відбувається в правому піддереві з також подальшим балансуванням. Метод fix three node просто балансує дерево після видалення з три ноди, використовуючи позичання ключа у сусіднього вузла, якщо він це три нода, або знову ж таки об'єднання вузлів, якщо сусідній, сусідня нода це два нода. При цьому також оновлюючи батьківський вузол. Підсумовуючи нашу розмову про два-три дерева, ми бачимо, що існує не один спосіб підійти до розв'язання задачі їх реалізації та виконання операцій над ними. Окрім розглянутих нами підходів, існують і інші методи для реалізації два-три дерев. Наприклад, можна було б використати суто процедурний підхід в імперативній мові без явного використання класів, або ж застосувати функційну мову програмування, таку як Haskell, яка б підкреслила незмінність структур даних та рекурсивні визначення. Ще хотілося б відмітити, що імперативний підхід може бути більш прямолінійним для розуміння початківцями, але він часто призводить до більшої кількості низькорівневого коду та складності відстеження стану програми, особливо при балансуванні, як ми це бачили в Python. З іншого боку, Prolog з його декларативною природою та вбудованою підтримкою рекурсії та зіставлення зі зразками, що здалось мені дуже зручним для цієї задачі, виявився надзвичайно елегантним та лаконічним у представленні логіки для два-три дерев. Правила для різних типів вузлів та операцій над ними майже дослівно відображалися в коді Prolog, що значно полегшило розуміння та перевірку правильності реалізації. Ну і хоча парадигма логічного програмування може бути не такою звичною для мене, для нас як для розробників, які переважно працюють з імперативними мовами, для задач, що мають чітко визначені правила та рекурсивну структуру, таких як операції над два-три деревами, Prolog продемонстрував свою виняткову виразність та потужність. Дякую за увагу.